Вітаю вас, діти! Сьогодні на уроці розглянемо типові задачі з контрольної роботи «Рівнобедрений трикутник» та третя ознака рівності трикутників. І так, перша задача. У рівнобедреному трикутнику КЛМ, де КЛ і ЛМ бічні сторони, периметр дорівнює 25 см, а бічна сторона 9. Знайти довжину основи. Я б вам радила зробити невеликий малюнок рівнобедреного трикутника. Пам'ятаєте, ми починаємо з основи, подумки ділимо її навпіл, піднімаємося догори і ставимо вершину. Тепер нам треба з вами позначити рівні сторони, потім звернути увагу на назву бічних сторін, знайти спільну точку, це точка L, вона і буде вершиною нашого трикутника. Зафіксуємо дані на малюнок, бічна сторона дорівнює 9 і відомий периметр даного трикутника. І так, працюємо з трикутником КЛМ. КЛ дорівнює ЛМ і шукаємо основу. КМ дорівнює. Для цього треба від периметра трикутника відняти дві бічні сторони. КМ дорівнює 25 мінус 2 помножити на 9 – 18. І це буде у нас 7 сантиметрів. І так, в цій задачі ми не пишемо дано. Бажано показати малюнок, записати, що ви працюєте з рівнобедреним трикутником, вказати формулу і обчислити значення. Зафіксуємо відповідь 7 см і переходимо до наступної задачі. У рівнобедреному трикутнику МЦК, де МЦ і ЦК бічні сторони, периметр дорівнює 49 метрів, а основа 12 сантиметрів. Вибачте, пропустила тут сантиметр. Знайдіть довжину бічної сторони. Так само я б радила побудувати невеликий рівнобедрений трикутник, так, щоб потім не заплутатися.
Показати рівні бічні сторони. В умові уважно проаналізувати, яка точка буде стояти у вершині, це точка С. Основа у нас дорівнює 12 см, а нам треба знайти бічну сторону. Зверніть увагу, у нас дві рівні бічні сторони, тому згадайте, що там буде відбуватися під час знаходження цієї бічної сторони. І так, працюємо з рівнобедреним трикутником, вказуємо, що у нас є рівні сторони, щоб не писати слово рівнобедрений трикутник, і фіксуємо одну з бічних сторін. Для цього треба від периметра трикутника відняти довжину основи. І так як цих сторін у нас дві, то ми цю різницю ділимо на 2. І так, ЦК дорівнює 49 мінус 12, це у нас буде 37, і поділити на 2, у нас залишиться 18,5 сантиметрів. Не забувайте фіксувати відповідь задачі. Переходимо до наступної задачі. Наступна задача буде стосуватися доведенню рівності трикутників і знаходженню рівних відповідних елементів. І так, в задачі дано, що відрізок СК дорівнює відрізку МБ. Подивіться, будь ласка, на рисунку. У нас рівні елементи показані однаковою кількістю рисочок. Далі, відрізок СМ дорівнює відрізку КБ. Так, ви теж бачите, по одній рисочці на цих сторонах стоїть. Відомий кут СМК, а нам треба знайти кут БКМ. Знак питання там стоїть. І так, нагадаю, що для того, щоб знайти рівні елементи, один із способів – це треба довести, що ці елементи є відповідними елементами рівних трикутників. Тобто тут ми починаємо з того, що доводимо рівність трикутників. Зверніть увагу, що дві пари елементів у нас уже є за умовою. І так, СК дорівнює МБ за умовою. СМ дорівнює КБ за умовою.
І третій елемент ми знаходимо з розташування наших трикутників. І так, ви бачите, що у цих двох трикутничків МЦК та МБК у нас є спільна сторона МК. МК – спільна сторона. І так, ми знайшли три пари рівних елементів, тому ми можемо стверджувати, що у нас є з вами рівні трикутники. Якщо я перший трикутник назву трикутником СКМ, СКМ, подивіться, будь ласка, відрізок СК дорівнює відрізку МБ. Тобто ці літери повинні стояти на перших позиціях в другому трикутничку. І так, трикутник СКМ, другий трикутник буде БМК. І так, ще раз звертаю вашу увагу. СК дорівнює МБ. Подивіться, перша, друга літера, перша, друга. СМ, перша, третя, дорівнює КБ, перша, третя. Тобто ми зробили правильний запис рівних трикутників. І ознака за третьою ознакою, ой, за трьома сторонами. Вибачте, за трьома сторонами. З рівності трикутників ми можемо взяти рівність відповідних елементів. Кут СБК, кут БКМ, подивіться, будь ласка, там, де стоїть літера К, це вершина цього кута. У нас в першому трикутничку повинна стояти літера М. Давайте я покажу це. Там, де літера К в одному трикутнику, в іншому повинна стояти літера М. А це якраз той кут, який нам даний за умовою, буде дорівнювати куту СМК і дорівнює 20 градусів. Розглянемо наступну задачу. У нас даний рівнобедрений трикутник АМН, показані його рівні елементи, бічні сторони АН дорівнює НМ.
Далі в цьому трикутнику є бісектриса НД. Покажемо це на малюнку, що у нас є бісектриса. Пам'ятаєте, бісектриса ділить кут на дві однакові частини, рівні частини. Нам на цій бісектрисі позначили точку О. Треба довести, що ОД – це бісектриса трикутника АОМ. В цій задачі ми з вами будемо використовувати як властивості, так і ознаки рівнобедреного трикутника. Почнемо роботу з великого рівнобедреного трикутника. Трикутник АМН, АН дорівнює НМ. Я б написала, що він рівнобедрений з основою АМ. Тоді елемент, який нам даний, НД, бісектриса, буде ще і медіаною та висотою. Якщо це медіана, тоді ми можемо стверджувати, що відрізок АД дорівнює відрізку ДМ. Покажемо це на малюнку. І НД перпендикулярно до сторони АМ. Тобто ми зробили висновки з того, що у нас елемент НД співпадає як бісектриса, медіана і висота, ми записали з вами властивості цих елементів. Тепер розглянемо трикутник АОМ. В цьому трикутнику елемент ОД є висотою. Подивіться, будь ласка, ми це взяли з властивостей, і є медіаною.
І так, висота та медіана. А коли у нас співпадають два елементи, проведені до однієї сторони, тоді цей трикутник є рівнобедреним з основою АМ. І тут ми можемо взяти висновок, зробити, що елемент ОД буде ще і бісектрисою трикутника АОМ. І так, ще раз, діти, спочатку працюємо з великим трикутником і використовуємо властивість бісектриси, яка проведена до основи. Вона буде як медіаною, так і висотою. Зафіксували властивості. Далі розглядаємо трикутник АОМ. Бачимо, що у нас висота і медіана, проведені до сторони АМ, співпадають. Тоді використовуємо ознаку і пишемо, що трикутник у нас рівнобедрений. А раз це рівнобедрений трикутник, то висота і медіана буде ще і бісектрисою даного трикутника. Ви бачите, в цій задачі ми скористалися як властивостями, так і ознаками. Задача наступна буде стосуватися формули периметра трикутника і пов'язана з розв'язанням за допомогою рівнянь. Будуємо невеликий рівнобедрений трикутник. Я не буду розв'язувати повністю, скажу тільки основні елементи в цьому розв'язанні, на які треба звернути увагу. І так, у нас є рівнобедрений трикутник. Зверніть, будь ласка, увагу, що вказано, що основа ПЕ, одразу зафіксували. Вказуємо це вдано, що є трикутник ПКЕ. У нього є дві рівні сторони, які будуть бічними сторонами. Периметр цього трикутника дорівнює 172 сантиметри. Нам треба знайти сторони цього трикутника, якщо бічна сторона, ну, наприклад, ПК, менше за основу на 10 сантиметрів. На 10 сантиметрів менше за основу ПЕ. Знайти сторони ПК, КЕ і ПЕ. Я ще раз зауважу, що повністю розв'язувати цю задачу я не буду. Ви вмієте з нею працювати, я нагадаю деякі моменти. І так, жодна зі сторін невідома, тому ми будемо розв'язувати задачу за допомогою рівняння. Нам треба вибрати з вами найменшу зі сторін. Ми бачимо, що це довжина бічної сторони, тому ми пишемо: нехай ПК дорівнює х сантиметрів, тому що вона менше основи. Тоді основа ПЕ у нас буде більша на 10 сантиметрів, тобто буде вираз х плюс 10. Спочатку ввели невідому величину. Далі обов'язково пишете формулу, за допомогою якої ви будете складати рівняння. І так, дві бічні сторони плюс основа, їх довжини якраз і складають периметр нашого трикутника. І так, це буде 2х плюс х плюс 10 за умовою дорівнює 172. Рівняння ви вмієте розв'язувати ще з 5 класу. Не забудьте, будь ласка, наприкінці розв'язання рівняння зробити висновок. Тоді ПК дорівнює, ПЕ дорівнює, і не забудьте про сторону КЕ. Наступна задача завжди дуже складно сприймається, тому що тут треба буде знаходити <clears throat> співпадаючі елементи для різних трикутників. І так, відомо, що відрізок АБ дорівнює відрізку АС, показала це штрихами, відрізок БД дорівнює відрізку ДС. Треба довести рівність трикутників МБА та МЦА. Якщо ми поглянемо на малюнок, то для доведення рівності трикутників МБА і МЦА у нас не вистачає рівних елементів. У нас є одна пара за умовою, є спільна сторона і все. Тобто починаємо з того, що працюємо з вами спочатку з маленькими трикутничками.
Дивимося, що у нас елемент АБ співпадає з елементом АС. Давайте я виділю ці трикутнички, з якими ми зараз працюємо маркером, щоб вам було зручніше. Це за умовою БД дорівнює ДС за умовою. Бачимо, що у них є спільна сторона АД. Тоді ми можемо зробити висновок, що трикутник, наприклад, АБД буде дорівнювати трикутнику АСД. Зверніть увагу, АБ дорівнює АС, і вони стоять на однакових місцях в запису рівних трикутників за трьома сторонами. А тепер саме складний момент. Нам треба з вами знайти ті елементи маленьких трикутників, які входять у великий трикутник, але про яких мова не йшла в даному. Це, безумовно, будуть кути. І так, якщо ми поглянемо на блакитний трикутничок АБД і на рожевий трикутник МБА, ми бачимо, що у цих трикутників співпадають кут БАД та БАМ. Тобто ми знайшли з вами спільні кути, які належать як маленьким, так і великим трикутникам. Пишемо з рівності трикутників кут БАД дорівнює куту САД. Відповідні кути.
Тепер працюємо уже з парою великих трикутників і доводимо їх рівність. Сторона АБ дорівнює стороні АС за умовою. Далі у них є спільна сторона МА. Тільки що ми з вами вказали рівні відповідні елементи в маленьких трикутниках. У нас є три пари рівних елементів, тому ми можемо зробити висновок, що трикутник МБА дорівнює трикутнику МЦА. Але тут тепер уважно, яка буде ознака? Перша пара – це сторона, друга пара – це сторона, і третя – це кут. Тобто за двома сторонами і кутом між ними. Все, ми довели дану задачу, твердження, яке від нас вимагали довести. Зверніть увагу, що рівні елементи ми брали з рівних трикутників. Підготуйтеся до контрольної роботи. Я думаю, все вам вдасться. Гарного настрою, до побачення!